Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні працюю на дворі. Погода не дуже в порівнянні з вчорашнім днем. Наче й сонечко, але вітер сьогодні такий прохолодний, і хмарки такі пробігають по небу. Холодніше, ніж вчора було. Ну, а я хочу викопати топінамбур. Я розвела його багато років тому назад, посадила в дворі. Колись у нас був город, там на полі 6 соток. І поряд на весь город був засаджений топінамбуром людей. Ну, мені здалося, така цікава якась рослина. І взяла кілька в них корінчиків і собі посадила таку під сіткою, були кущики. Но він так розростається, що десь маленький такий шматочок залишається і вже кущ, кущ, кущ дуже розростається. Тому потрібно гарно викопувати. Ну, він перезимував і тепер хочу його викопати. Покажу вам, можливо, хтось не бачив, не знає, як він виглядає. Кілька днів, десь днів 3 чи 4 тому хотіла копати, то зверху земля розтала, а внизу не можна було лопату далі заглибити, то покинула. І сьогодні вже хочу докопати, бо там знову морози обіцяють. То воно такі кущі порозросталися великі. Зараз достану, покажу вам ось такі. Бачите, є більші, є менші такі корінці. Я думала, розведу, буду щось готувати, якісь страви з нього. При діабеті він дуже корисний. Але крім компоту, змішувала яблука і нарізала такими шматочками, і варила топінамбур, і варила компот. Більш нічого не готувала. Так що, можливо, хтось з вас знає якісь цікаві страви з нього, то напишіть. Також в інтернеті треба подивитися. Але його не сильно багато. Залишаю так, щоб не позбутися його, щоб був на всякий випадок на розвід. А так більше поки що не розсаджую його.
Ось такі корінці. Ну, цього року, я вам скажу, якийсь він менший. То було такі кущі здорові і такі великі корінці. А цей рік то якийсь не дуже розрісся, не знаю. Ось такі, бачите? Я не знаю, колись чула, чи це його називають земляна груша. І тут в глибину є ці корінчики. Ось, бачите, які. Не знаю, що з них приготувати. Зараз докопаю оце, покажу вам, який у мене врожай, скільки докопала. Ось такі корінчики є більші, є менші, різні є. Це скільки я їх накопала. Тут один кущик був. Не знаю, що я з нього. Якусь компоту звару кілька разів та й все. Це ж так кожен рік, не кожен рік, а так за життя насаджуєш щось, насаджуєш, а нехай буде. А воно розростається, а потім не можна позбутися. Ну це вже в такому місці тут залишаю, щоб він далеко нікуди не розростався, викопую, залишаю там пару корінчиків, щоб був на всякий випадок, і все. Ще сьогодні хочу юку цю пообрізати, її потрібно підв'язувати на зиму, але я не підв'язала. І оте нижнє листя хочу все обрізати, сухе, пошкоджене, всяке таке, яке негарне, пообрізати знизу там. Це такий великий кущ. А тут ось є маленький, я його повністю була зрізала листя, хотіла його викорчувати звідси, бо там воно вже роза, воно все на купі, хотіла його викорчувати. Так не викорчувала, то воно тепер так залишилося. Та й не знаю. Обріжу, подивлюся. Можливо, викорчую, а можливо, залишу, хай ще цього року поросте. Тут ось персики мої, провірила ось цього персика.
Показувала там колись відео, це персик коло гноярки з кісточки проріс. І зламали його тут не до кінця, але трішки там залишилось. І я взяла, примотала ізолентою, і гарно було замотано так. А це я хотіла його розмотати, думала, може воно там приросло, а воно не приросло. То я назад так легенько його замотала, тут <laughs> паличку ось наклала шину її, чи йому, цьому персикові, але бачу, що, мабуть, з нього толку не буде, можливо, просто одрізати його отак сікатором щипнути. Можливо, він молодий, попускає якісь гілочки. Подивлюся. Є ще один, ось так, також там коло гноярки сам зійшов. Не знаю, що за сорт, чи це з куплених, чи не знаю. Подивимося, якщо буде рости і вродить, то побачимо, який буде. Часник. Так, де не там, то там зійшов, то там зійшов. Нема так, щоб масово, бачите, рядки геть було видно. Не видно тих рядків таких. Тут у мене, наскільки я пам'ятаю, осінню два рядки, мабуть, моркви посіяла і петрушку і щавель. То поки що нічого не бачу тут. Пізніше, може, вже буде тепліше, то щось посходить, надіюсь. А так, то немає нічого ще. Цибуля так само тут ось в тому краю он зійшла трішки, а тут немає. Тут два сорти цибулі є, середня і пізня, по-моєму. А тут ще хочу вам розказати, тут у мене конвалії, ландиші тут були посаджені. Це також про те, що насадиш, а потім не можеш позбутися. Оце тут оці ландиші сусідів були, і вони до нас перелізли, і тут, ну, я думаю, нехай тут ростуть. Як вони розрослися, вони стали лізти вже мені сюди, де в мене тут грядка була, садок ще ж не такий великий був, я тут садила ще багато чого. Корчувала я корчувала, і в кінці кінців накрили оце такою матерією, я не знаю, як вона зветься. Що в садах, в квітниках її застеляють, щоб не росли бур'яни. Там дирочки в ній роблять і садять щось, квіти чи ще щось. Я це тут її застелила, і це вже років 3, і ще ті ландиші, де є така дірочка якась чи дирочка, то вони вилазять.
Коротше, такі ці ландиші, що позбутися не так просто. І не знаю, чи через це, що тут застеляно, це кущ смородини. Купляла такий на базарі був сорт, казали, такий крупний, на фотографії були такі крупні ягоди. Але він так і не родив, і з самого початку не було там таких ягід. А це він великий кущ, а смородини на ньому мало. Ну я не знаю, чи це через те, що застелила я оце кругом нього також застелено, чи не знаю, в чому причина. Бачила відео там в інтернеті, що кип'ятком обливають весь кущ, обливають кип'ятком, і він потім, кажуть, стає краще родити. Але писали там в коментарях, що хтось полив, то він не то, що не вродив, а й майже пропав. Ну, я так зрозуміла, що треба, якщо вже й обливати, то щоб не було брунячок. А зараз вже брунячки ось такі на нього, гарненькі на цій смородинці. Так що потрібно обливати, коли ще все спить. Деякі пишуть, що є користь, інші пишуть, що нема ніякої користі. Не знаю, я не пробувала, але цього року і пробувати не буду. На квітнику пройшла ось своїм цим грабельками, цим інструментом, так позворушила землю. Нехай все сходить. Тут уже сходять усі нарциси, і тюльпани сходять. І там нарциси, он скрізь тюльпани, там і по тій стороні, і тут. І ще тут є ось такі квіточки сходять. Хватає тут всього натиканого, також затикали. Кожен рік щось новеньке. Потрібно буде його колись повикопувати і все по новій пересадити. А он крокуси жовтенькі зацвіли. Тільки щось їх мало. Були ще тут і такі фіолетові в мене. Ну щось не бачу, що їх немає, не зійшли вони. Чи вони пропали, чи що з ними сталося, не знаю. Тільки жовтенькі поки що є. Можливо, ще з'являться. Бо там з цієї сторони вони були. А тут ось підсніжнички цвіли, цвітуть гарненько. Дивлюся, що на черешні ось такі вже бруньки гарні. Не знаю, обіцяють і Морози, щоб не померзла ця черешня, вона рання і завжди, як приморозки, то вона трішки підморожується. Був колись такий рік, що навіть зелені черешеньки такі вже були, і боки почорніли, попримерзали. Але все рівно було, вона така непогана черешня, стійка, вона до болячок таких ніякі особливо на неї не нападають. І рясно вона кожен рік родить. Ну, головне, щоб не було сильних заморозків. І піон з кожним днем все більше і більше розпускається. Ну, він такий більше стійкіший до заморозків, але все рівно, якщо де сильний мороз, то може й попримерзати. А такі вже гарно ось порозпускалися. Листочки з'являються. Він має цвісти, ну як раніше він цвів 16 травня завжди, ну, починав зацвітати. Так що свекруха моя говорила, що він так завжди зацвітав. Але зараз клімат помінявся, то він раніше вже зацвітає. Подивимося цього року. Головне, щоб не померз. Пройшла трішки по двору, показала вам, що в мене тут робиться. І буду на цьому закінчувати своє відео. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю всього найкращого всім і до зустрічі в наступних відео.